Скільки ж мільйонів віддали за ремонт проспекту Волі у Луцьку? Отож, ремонт центрального проспекту міста тягнувся не один рік і на нього витратили не один мільйон гривень з бюджету. Міські владці обіцяли, що вартість реконструкції впишеться в дев'яносто, там сто мільйонів гривень, але не так сталося, як гадалося. І ви це вже добре знаєте. Журналісти сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» дізнавалися, скільки коштував ремонт проспекту Волі. Для цього ми аналізували закупівлі департаменту житлово-комунального господарства Луцька міської ради на сайті «Прозоро». І за даними цього майданчика, всього департамент оголошував чотири закупівлі, чотири тендера. Загалом, станом на двадцять п'яте листопада цього року, на ремонт проспекту Волі в Луцьку заплатили майже сто двадцять мільйонів гривень. Хоча тендерів було аж чотири, але переможець був щоразу один. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс». І саме це підприємство освоїло майже сто двадцять мільйонів бюджетних коштів. Ну і знову ж таки, нагадаю, коли міський голова Ігор Поліщук казав, що ем, ремонт обійдеться нам в шістдесят мільйонів, ну плюс-мінус один мільйон, ну він вчергове збрехав. Але мало хто про це пам'ятає.